Ну, ніяк не можу зловити, <laughs> коли вона розквітне. Було декілька квіток за один раз, але поки я зібралася, то вона вже закрилася. Я помітила, що вона зранку і ввечері закрита. Лише вдень квіточки відкриваються, і квітнуть вони, мабуть, один день так само ж, як і гібіскуси, як і лілейники. Це беламкадонна або леопардова лілія. Подивіться, бачите, як на леопарді ці плямки, так на ній. Листя таке схоже, бачите, на цей, на ірис. Це така рослинка досить гарна, коли вона наростає теж великою. Це малесенька поділка, лише восени посаджена. Вона висока, а у мене зараз вона сантиметрів тридцять п'ять, не більше. І <laughs> чудова така. Я бачила дорослі великі кущі, гарно виглядають. Щось таке миле, ніжне і незвичайне.